Тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав суд підозрюваному у вбивстві киянина. Як повідомила поліція Черкаської області, третього квітня на автодорозі Київ-Одеса в Уманському районі поліцейські виявили транспортний засіб, який перебував у розшуку. Поряд був чоловік, який під час спілкування з поліцейськими втік. В автомобілі «Mitsubishi» поліцейські виявили тіло сорокап'ятирічного власника з явними ознаками насильницької смерті.
Негайно була створена слідчо-оперативна група, до складу якої увійшли найбільш досвідчені співробітники. Оперативно встановлено особу, яка вчинила вищевказане кримінальне правопорушення. Слідчим підрозділом подане клопотання, обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зловмисника, причетного до скоєного вбивства, затримали. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.